У Красноїльську зазвичай п'ять кутів приймають участь у маланкуванні. Це Putna, Нижня Putna, Тражани, Сус, Дял. Кожен кут готує свою маланку і обирає свого коменданта, який бере на себе організацію маланки свого кута. Готують костюми, маски і шукають музикантів. І саме образ ведмедя відрізняє одну маланку від іншої, у кожному куті вона різна. Так, у куті Putna костюми нагадують копиці сіна, шиють їх з очерету. Місцеві називають таку суху траву рогоз. У Тражанах і Дял додають великі крила, які плетуть з соломи, прикрашені квітами і ялинками. Ведмеді з кута Сус невеликі, із крилами у формі серця, також заплетені з соломи.